Привіт! У цьому випуску я хотів би розказати, як до мене звернувся друг моїх друзів JP, який тут у Нью-Йорку займається наданням у оренду апартаментів на таких сервісах, як Airbnb та Booking, і як наша команда виконала для нього проєкт з 3D-візуалізації дизайну інтер'єру і отримала за це замовлення 8 тисяч доларів. Нещодавно JP придбав ще одну чергову квартиру, яку він додав до свого персонального лістингу, і поки що вона розміщена тільки на його офіційному сайті вартістю оренди майже 12 тисяч доларів на місяць. Але ця квартира, як і більшість інших, коли ти її тільки купуєш, то це є вторинний маркет, і вона не з найкращим ремонтом і виглядає не супер презентабельно для розміщення на Airbnb та Booking. І щоб вам було детальніше зрозуміло, то давайте я вам покажу. Ходімо в саму квартиру. Ця квартира рахується як two bedroom. Це означає, що тут є дві спальні кімнати, одна на другому поверсі, інша позаду мене, і виглядає вона приблизно таким от чином. Далі тут є одна велика вітальня, звісно, кухня, і позаду мене один санвузол. Загальна площа цієї квартири, здається, 968 square feet ів, тобто у європейській метричній системі це 90 метрів квадратних. Як бачите, то тут встановлений старий кондиціонер. Давайте покажу вам зараз підлогу. Вона стара, негарна і з великою кількістю подряпин. Якщо рухаємося далі, то тут дешева плитка. І давайте перейдемо до кухні. Звичайна сантехніка, негарна стільниця і стандартна кухня. В принципі, все як у будинках старих по всій території Сполучених Штатів Америки. Давайте перейдемо до санвузла, я покажу вам його. В принципі, він виглядає непогано, але реально підкачала оця от тумба, змішувач і умивальник. Тепер ходімо, я покажу вам, що у нас є на другому поверсі. І щоб дістатися спальні на другому поверсі, потрібно піднятися такими важкими гвинтовими сходами. <laughs> Я зараз це зроблю. І ось вона, спальня на другому поверсі. Досить маленька, але це стандартна історія взагалі для Нью-Йорка. І найкрутіша частина цих апартаментів – це тераса з виглядом на Манхеттен. І розташування цієї квартири на перетині 9-ї авеню з цього боку та 54-ї стріт з цього у районі Hell's Kitchen. І ця локація дуже крута тим, що вона знаходиться буквально у 5 хвилинах пішки у той бік до Централ Парку. І район Пекельна кухня, Hell's Kitchen, він так називається, тому що на протязі щонайменше 1 кілометра з цього боку по 9-й авеню тут повсюди ресторани. А це означає, що це дуже туристична зона для оренди на таких сервісах, як Airbnb та Booking.
Вартість проживання у апартаментах такого рівня і саме у цьому районі Hell's Kitchen на місяць складає від 10 до 40 тисяч доларів. Якщо цікаво, то ви так само можете зайти на Airbnb і переглянути. Просто погляньте, за 7880 доларів це одна спальня. Наприклад, для моєї сім'ї потрібно мінімум дві спальні, тому що у мене троє дітей. Далі, за 9271 долар так само одна спальня із жахливим ремонтом. За 19 тисяч все ще односпальна квартира, але вже з гарним краєвидом. Наступний варіант за 16 980 доларів і нарешті перший двокімнатний варіант. За 21 365 доларів дві спальні і непоганий ремонт. Тож ми вже у категорії 20 плюс тисяч доларів. І наостанок, крутий приклад з класним ремонтом на дві спальні, але він вже коштує 40 600 доларів на місяць. Звісно, наш замовник міг здавати ці апартаменти у такому вигляді, як є зараз, за 12 тисяч доларів. Але якщо в них зробити ремонт і вкласти в нього приблизно 50 тисяч доларів, то ці ж самі апартаменти можна буде виставляти мінімально за 20 тисяч доларів на місяць. І це не якісь фантастичні цифри, як ви самі вже запевнилися. Тому, коли JP дізнався від моїх друзів, що наша фірма займається 3D-візуалізацією дизайнів інтер'єрів, то він звернувся до мене з запитом розробки йому дизайн-проекту. Наша фірма більше спеціалізується на 3D-візуалізації, але у нас є дизайнери, з якими ми співпрацюємо, тому ми взяли це замовлення. У першу чергу ми почали листуватися через Google пошту, де клієнт написав, що саме хоче отримати. JP хотів щось у стилі лофт, і я його розумію, тому що цей стиль виглядає дуже сучасно, а також потребує найменших витрат при ремонті майже з усіх можливих стилів. У відповідь ми попросили надати планування його приміщення та усі розміри. І так як я був в Нью-Йорку, то я запропонував під'їхати особисто на місце, поглянути на квартиру і допомогти з ідеями. І ми домовились про зустріч на об'єкті на наступний день. Тому нашим другим кроком було те, що за допомогою штучного інтелекту ми запропонували варіанти можливих дизайнів. Ми зробили фото квартири просто на телефон, далі завантажили у штучний інтелект, прописали наш запит і показали перші варіанти вже через півгодини. І це, повірте, справило враження на нашого замовника. Після цього ми порахували, скільки буде коштувати весь проект, і надали кошторис на 8 тисяч доларів на свої послуги. І повірте, 8 тисяч доларів для американського ринку – це невелика сума, тому якогось супротиву з боку JP не було. Ми підписали базовий договір на виконання послуг, отримали 50% авансу за виконання робіт за допомогою певної платіжної системи. Далі ми підключили одного дизайнера та одного візуалізатора. Всього робота зайняла 2 тижні. Ми показали фінальний результат JP. Зробили ще декілька правок і отримали остаточний розрахунок. І ви тільки погляньте на фінальний результат, а точніше на порівняння до і після. Візуалізатори зрозуміють, що це навіть не найдеталізованіша робота, але цього більше ніж достатньо для нашої задачі. Клієнт був у захваті.
Якщо би ви хотіли спробувати, як це працює, то ми розробили безкоштовний інтенсив по штучному інтелекту. Ви зможете так само зробити дизайн своєї домівки або свого робочого місця та будь-чого. Для цього вам знадобиться тільки ваш мобільний телефон і все. Посилання на реєстрацію у описі під цим відео. Насправді це не одиничний випадок, таких замовлень дуже багато. Навіть навпроти цих апартаментів будується ще один будинок, який так само буде задіяний у туристичному бізнесі або під постійне проживання та власні потреби. І цих замовлень просто тисячі. Потрібно мати навички їх знаходити, і це одне з того, чого навчає наш найбільший в Україні учбовий центр з 3D-візуалізації Visual 360. Ми є авторизованим партнером від Autodesk, і Autodesk – це всесвітньо відома компанія, яка розробила програмне забезпечення, у якому створюють 3D-візуалізації. І за допомогою нашої фірми ви також зможете отримати міжнародний сертифікат, з яким у вас з'явиться можливість працювати з замовленнями по всьому світу. Тому, якщо вам цікаво розвиватися у сфері нерухомості і дизайну, дізнатися, з допомогою яких саме платіжних систем, як саме ми отримуємо платежі від європейських та американських замовників, або як наші студенти починають заробляти від 500 до 5000 доларів на місяць, де вони шукають замовлення, про все це ми розповідаємо на нашому навчанні. А на перше безкоштовне ознайомче заняття ви можете записатися вже прямо зараз за посиланням під цим відео. Навчайтесь новому, приєднуйтесь до нової спеціальності і починайте працювати з усіма країнами, знаходячись в Україні або у будь-якій іншій точці світу. Гарного вам дня!